Днями до правоохоронців звернувся 50-річний чоловік, який тимчасово проживає на Прикарпатті, та повідомив, що його ошукали шахраї. В ході розмови з потерпілим поліцейські з'ясували, що напередодні в соціальній мережі чоловік натрапив на оголошення про виплату соціальної допомоги для внутрішньо переміщених осіб. Заявник зайшов на невідомий сайт з логотипом «Є допомога». Для реєстрації надав реквізити своїх банківських карток. Невдовзі з його рахунків шахраї зняли понад 55 тисяч гривень. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України. Йдеться про шахрайство, вчинене у великих розмірах або шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років.
В Телеграмі у пошуку ввожу я «Є підтримка». В цій групі одразу я бачу, що увага, УВКБ ООН розширило категорію людей, що можуть отримати грошову допомогу в розмірі 6500 гривень на особу благодійного фонду такого-то. Одразу ж тут ми бачимо посилання на великі банки. Одразу можна звернути увагу на те, що посилання на банк не є справжнім. При переході за таким посиланням тут нас зустрічає сторінка начебто Приватбанку, де нам пропонується от кнопка «Отримати 6500 гривень». Але знову ж таки, дивлячись на посилання, ми бачимо, що це не справжній Приват24. Увівши тут номер телефону, пароль до онлайн-банкінгу і пін-код до своєї картки, і натиснувши «Далі», зловмисник одразу ж отримує доступ до наших реквізитів.
На даний час на Прикарпатті почастішали факти шахрайських дій за допомогою електронно-обчислювальної техніки, а саме так званий фішинг. Що таке фішинг? Фішинг – це вид шахрайства, створений з метою отримання інформації, а саме реквізитів банківських карток, отримання доступу до онлайн-банкінгу та в подальшому зняття коштів з карток потерпілих. З грудня минулого року Кіберполіцією України заблоковано близько 6 тисяч таких фішингових посилань, а саме їхні доменні імена. Потрібно дотримуватися елементарних правил інформаційної гігієни, а саме не переходити за невідомими посиланнями, не вказувати реквізити банківських карток будь-де на будь-яких сайтах, не перераховувати будь-які кошти будь-яким особам під будь-яким приводом, чи то купівля-продажу товару, чи то будь-які інші операції. Також поставити двофакторну авторизацію на всіх месенджерах, прив'язати свої месенджери, так само Facebook-сторінки, соціальні сторінки до надійних електронних поштовиків. Пам'ятати про те, що якщо ти обізнаний, значить ти захищений.